Мандрував я Україною, йшов дороги, йшов стежини, бачив річки і поля. Ліс густий, Дніпро глибокий, і квітучий степ широкий, все оце моя земля. Ліс густий, Дніпро глибокий, і квітучий степ широкий, все оце моя земля. Про палаци і фортеці я читав в бібліотеці, а тепер побачив сам. Про казацькі її оселі, про розваги їх веселі розказати можу вам. Що побачив, що дізнався, з ким в дорозі зустрічався, розкажу охоче вам. Привіт, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я розкажу і покажу вам найкрасивіші та найцікавіші місця нашої батьківщини. Ви пам'ятаєте, я говорив на минулому уроці, що в Україні є гори, річки, моря і навіть пустеля. А чи повірите ви, що в Україні є свій власний діючий вулкан? А він таки є. Мабуть, вам відомо, що вулкан – це таке місце, де із середини землі пробивається назовні рідка вогняна речовина. Так от, в Івано-Франківській області є справжній діючий вулкан. Він утворився п'ятдесят років тому і поки що не дуже великий. Поряд з вулканом горить газовий фонтан. А ще недалеко від вулкану є солона криниця, і місцеві жителі беруть з неї воду, щоб робити соління. А у Львівській області прямо посеред лісу є ще одне диво. Височезні, як шістнадцятиповерховий будинок, скелі, Урицькі скелі. Колись дуже давно тут була фортеця. Захисники чинили опір загарбникам, прорубали в скелях підземні ходи та колодязі. А тепер рушаємо у Закарпатську область. Там, як я вже вам раніше розказував, багато вологи. Тут беруть початок річки, є багато чистих озер. От до одного озера я вас запрошую. Називається це озеро Синевир. Дивіться, яка синя в ньому вода, а посередині камінь. Це озеро схоже на око. Є й легенда, присвячена цьому озеру. Ось слухайте. Жив в гірській місцевості багатий князь, на якого працювали всі місцеві жителі. Дружина князя померла рано, залишивши єдину дочку. Її очі були такими синіми, що ім'я дівчинці дали Синь. Росла княжна справжньою красунею, і князь дуже нею пишався. Одного разу вирішив він поїхати в ліс і взяв з собою дорогу Синь.
Поки князь розмовляв з лісорубами, княжна вирішила прогулятися і, збираючи квіти, забрела на лісову галявину. Прислухавшись, вона вловила звуки красивої мелодії, що награвав молодий чабан Вир. Підійшовши ближче, Синь була зачарована його ніжною грою, а Вир її красою і синіми, немов весняне небо, очима. З тих пір молоді люди стали нерозлучні і не могли уявити подальше життя один без одного. Раптово це стало відомо суворому князю. Неймовірно обурившись нерівним вибором своєї дочки, він наказав убити Вира. Вірні слуги дочекалися, коли хлопець залишився один, і скинули йому на голову величезний камінь. Дізнавшись про це, Синь прибігла на місце загибелі улюбленого і довго, невтішно плакала. Від її сліз утворилось велике озеро, вода в якому мала синій відтінок, схожий на колір очей бідної княжни. По центру озера височив невеликий острівець, ніби верхівка каменю, який впав на Вира. А тепер запрошую вас до Тернопільської області. Покажу вам печеру. Називається вона Оптимістична. Оптимізм – це віра, що все буде добре. Коли знайшли цю печеру, то не сподівалися відшукати в ній щось цікаве, а дарма. Бо оптимістична печера весь час дивувала дослідників якимись новими відкриттями, тому їй дали ім'я Оптимістична. Вона найдовша гіпсова печера у світі. Її ходи складають лабіринт, і довжина всіх ходів двісті п'ятдесят кілометрів. Це означає, якби автівка могла проїхати по підземних ходах, то від початку печери до кінця вона б їхала чотири, а то й п'ять годин. Це місце називається Кам'яна могила. Воно знаходиться у Запорізькій області. Це дуже старовинне місце. Є легенда, що під камінням похований велетень-богатир, що прибув на нашу планету з зірок. Серед каменів є печери, і там накреслені малюнки древніх людей. Вони вірили, що це місце, яке здійснює бажання. Є красиве місце і у місті Умань Черкаської області. Це парк Софіївка. Парк збудував шляхетний пан на прохання своєї дівчини більш ніж двісті років тому. За своїм розміром цей парк стоїть на другому місці в Україні. Тут ростуть рослини, привезені з різних куточків планети, збудовані озера, печери та скелі. Історія України тісно пов'язана з будівництвом фортець для захисту. Ось яка красива фортеця зберіглася до наших часів в Кам'янці-Подільському.
Хмельницької області. Розташована в унікальному місці на пагорбі заввишки п'ятдесят метрів. Цей пагорб разом з кам'яними стінами та одинадцятьма баштами не раз допомагали захисникам фортеці, тому, незважаючи на численні облоги, вона зберіглась до наших днів. А ось Золоті ворота Києва. Найдавніша споруда Східної Європи. Її збудували за часів Русі України. За вхід через них треба було платити золотими монетами, тому ворота мають таку назву. Ворота були головним в'їздом до столиці. Ніколи і нікому із загарбників не вдавалось потрапити до міста крізь них. І наостанок я запрошую вас до Криму. Подивіться, який палац. Здається, він прийшов до нас із казки. Цей палац називається Ластівчине гніздо або замок над прірвою. Його збудували сто п'ятдесят років тому, і спершу він був дерев'яний, а вже потім, після відновлення, став таким, як ми його знаємо. Сюди люблять приходити мандрівники. А ще буде цікаво сказати, що існує монета, на якій зображений замок Ластівчине гніздо. На цьому я хочу зупинити мою розповідь. Сподіваюся, я зміг зацікавити вас, і ви колись захочете поїхати і самі побачити всі ці красиві місця України.